О, хорошенький. Менший, но хорошенький. Так. Да, до речі, це вже третя риба. Перед цим, друзі, ну, не знімав, бо якось так неочікувано. Закид судак. Другий судак, ось хтось никнув. І такі хороші вон судачки, півторашечки. Зараз трішечки підловимо, та зайве буде у нас плить назад. До речі, зараз обідня. Зазвичай всі сходять з води. А тут є така особливість, що саме в таку жару завтра взагалі буде стоять, вітра навіть не повинно бути. От завтра повинна бути роздача. Так, включусь, коли буде риба. Ну, це щось схоже навіть на окуня. На окуня так і є, дивіться. <laughs> Ух, полосата бестія. Відразу чутно, що це він. Що це смугастик. Так. Тихо. Тихо, тихо. Давай. Червивий. Да, риба тут заражена, заряжена. Так, пауза. Ну, це вже щось на судачка схоже. Ні, окуняра. Ну, ці дніпровські. Ух ти! <laughs> Ух! Дивіться, який кабан, ну це ж взагалі такий ух! Як жаль, що він червивий. А черв'я видно аж он на пузі. Все, щоб ви розуміли, дивіться, це красне, це все червь. Гарнюні. Тільки з бровки свалився і на. <laughs> Да, такого брата тут зараз. Червень місяць, друзі, він взагалі, точніше вже кінець червня. Ну, окунь зараз лютує. З цим задоволенням тільки треба їхати сюди.
Так, він, можливо, нес'їдобний. Але ж сам факт, оці покльовки. Це виважування. Де? Та на макар би за такого окуня б горобця б на коліна заганяли б. Вон, будь ласка, <laughs> наступний. Тільки оце один недолік, приманка, звісно, приходить в негодність. Дивіться, який окуняк. Відчіпляйся. Так. До речі, колір приманки теж не грає ніякої ролі. Хоча це щось схоже на судачка. Зараз подивимось. А от для судачка може бути. Це флепарь. Бо теж, ну так і є судак, але зійшов. Ну, флепарьочок тут, як завжди, саме в червні місяці. Такий колір, це просто розрив. До речі, це цікаво, коли риба конкурує між собою. Тобто так, звісно, окунь теж риба, але ж хочеться саме судачих оцих подач. Так, зараз. Ой, ух ти! Зараз спробую від закида до покльовки. Ось так. Ну, до речі, далеко кидати не треба далеко, бо риба саме тут на свалі, стоїмо ми десь майже в 9 метрах. Викидуємо там у нас 3-4. І тільки дотягуємо до свала, приманка починає валитися. Саме тоді відбувається покльовочка. Судачок, якщо встиг за цією полосатою бестії, то вхопив, а ні, то цей смугастик відразу підбирає. Ага, а що ж таке? Не поняв, я тут стараюсь. Доведемо до лодки, може і нижче трошки спустився. Ось таке вам. Ха! Як завжди. Хотілося так красиво, а вийшло як завжди. Які пацюки. Ось все, він, знайшли ми його. Трішечки лівіше не треба було. До речі, далеко кидати не треба. Тут, як я вже казав, стоїмо біля свалу. Зараз перед цим теж був виловлено зараз. Ну давай, онлайн, давай. Покажи, який ти монстр.
Угу. Що? Ось, ах ти. Оце покльовки. Ось, та ну йо-моє. До дна не долітає. Десь тільки починає валитися. Ось, та ну що ж таке? Що ж таке? <laughs> Стягнув. Давай ще раз спробуємо. Так, ще трішечки побавимося окунями та поїдемо шукати кликастиків. Так, окунь це звісно, тут можна стояти нам цілий день. І до вечора, а тут від адреналину просто буде ну, дуже-дуже погано. <laughs> Таке, неначе в шахті зміну відпрацював. Тут потихенечку, тут де свал починається, легесенькі підкиди. Не. Давай, повертайся, я трохи витащив нагору вище. Треба, щоб він був біля дна. Нерідко буває, коли виматуєш саме з півводи, як шмакне. Та що ж таке? <laughs> Ой. Тільки приманка кладеться на дно і відразу. Чи це щось схоже на вже? Ні, окуняра. <laughs> Хотілося. У судака такі подачі тут, щоб ви розуміли. Та, як мекнеш, палку з рук видьоргує. Так, все, виключаю, бо так акумулятор. Все, що не дай. Ні, дивіться, судачок. Але ж на що? На мандулку, дивіться. Да, таких пістонів це взагалі це якісь макартянські розміри. Ну давай. Стоїть чітко на своєму кордоні. Тільки пройшов і далі ні, далі не пхнеться. До речі, приманку змінив. На неї рідко полював, що, але ж манцик зелений з перчиком, червоний хвостик. Більш, звичайна, щука таку приманку, можливо, полюбляє. Та і саме окунь. На судачка сильно не сподіваюсь на таку приманочку. Так, ще покльовочка, ще один окунь. І тікаємо звідси, їдемо шукати Кликастика. Ні, не хоче. Вже і окунь, до речі, став трохи проханий. Нічого, змінюємо ділянку, тут ми достатньо йому настукали. Так що будемо шукати. Добре, Віталь, давай, бо рибу тяну, давай.
Давай, не хватай.
Давай. А ну. А тут та попробуй ні. Мабуть, треба підхват. Незрозуміла риба. Ну, хоча непогана. Стопроцентно розмірний судак. Це вже не окунь. Да. Ух, дивіться, який гарнюненький. Ха-ха-ха, красапетик. Ось вам півторашечка. Клас. Так, судачок різноманітний, але ж, що саме цікаве, що поки що тут нас не задовбує окунь. І це не може не радувати. Бо саме ця цільова риба, за якою їдемо сотні кілометрів, щоб саме полювати цього судачка. Так, друзі, я поки на паузу. Звісно, він іде підростати, бо треба його витаскувати, цей гачок. Іди, малыш. Отак от. Марадона тебе зацілував би. <laughs> Ну, як хороший він. Кілушечний десь. А, сход. <laughs> Все зрозумів, треба підгнати гачки. Швидше за все невеличкий судачок. Ну, як невеличкий. Цікавий. Ну, цей вже на дні, так і є. До речі, тут нерідко трапляються бершики. Ні, це кликастик. Невеличкий. Так, малюк, давай. Ідемо. Ось так. Іди туди до мами, до тати і гукай бабулю. А, це вже щось цікавіше. А тут уже риба в ямі. Тут риба всюди, що я можу сказати. Дивіться, о, це вже цікавий судачок такий. Під кілушечку. Красунчик. Ну що, ну тут на цій діляночці поки що кожний закид риба. Зараз спробую вполювати онлайн. Хоча, ну як завжди, тільки <laughs> намагаюся вполювати його онлайн, і він, курва, не хоче ловитися.
Тут вже риба поглибше. Тут десь в 7 метрах. Якщо там на попередній ділянці він стояв на бровці, а на свалі, ось, будь ласка, тик. А ну давай добирай. Ти не один там. У вас там декілька штук, я знаю, точно стоїть. Так, ну тут ще є корчі. Саме цікаве. Десь. Те, що я казав, не хоче він онлайн. Тільки зараз вимкну камеру і все почнеться. Єсть. Ну, невеличкий, да? Ну, до речі, колір і назва приманки сход. Ну нічого, все одно то відпускний. Менш ним панькаться. Так якось підсіло. Навіть не зрозуміло, що це. Хочеться глянути. Гарний судак, мабуть. Глибше підход, да. Да, гарний судацяра. Ух. Дивіться, які дядьки тут ловляться. Оцей на міляку, хрен його розбереш. Той на міляку, той на глибині. Півторашка залізна. Красунчик.
Мої вітанечка з другого дня, точніше з третього дня. Вчора не знімав, просто насолоджувались цілий день ловлею. Ловився в більшості окунь. Що буде сьогодні, звісно, побачите. Так що ми продовжуємо. Ну да. <laughs> І куди ж? Куди ж без нього, без цього смугастика? Тихо, тихо, друже. Тобі сьогодні пощастило. Ти відправляйся додому.
Он засветит это маленький.
Да, жара. Сьогодні спекота. Спекотно буде і сьогодні. Вчора цілий день майже штіляка була. Дуже спекотно. І зараз ось 7 година ранку вже. Варик.
Ну давай. Для підписників
Дай, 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 дай.
і гостей каналу. Мекни. Ні, не хоче. Щось гарненьке. Це вже, і, до речі, мені здається, судачок. Тому що не тіліпа башкою, як окунь. Ах, зійшов. <laughs> Ух, ну дякую тобі, риба. А ну хто там? Окуньок?
Так, побачимо.
Якщо тіліпає башкою, значить окунь. Якщо ні, то судачок. Да, судачок невеличкий. Невеличкий. Йде, остається вдома. Виконувати домашнє завдання, наїдати пику. Ну давай. Вчора риба була як наверху, так і на низу. Ну, не на самому низу, метрів 7, мабуть. Сьогодні теж на різних горизонтах відгукується. Оце вже судацяра. Гарна риба. Ух. Давай, да. Бери підхватик. Тримайся, тримайся, малий. Ми на тебе подивимося. Риба третього дня. О, ось він. Ось так, щоб знав. Ха-ха-ха. Так. Раз і все. Дивіться який. Ух. До речі, спрацював селектовський кракен. Цей колір і взагалі ця приманка саме в фавориті на протязі 3 днів. Ось він. І ось він, красунчик. Підхватик треба?
Угу.
Щось башкою крутить сильно.
Башкою може окунь. Та є моє. Є гарний судачок. Тримай, порайся. Ось такі судаки.
І сригнув рибу, дивись.
А?
Сригнув рибку.
Да. <laughs> Якось так. Ну, друзі, поекспериментував, кинув одну приманку, іншу. Ні, не хоче. О, зі сход знов прицепив. Ай, кракена і, будь ласка. Ну, рибка така відпускна все одно була по відчуттям. Ну, до речі, сьогодні судачок радує. Вчора майже цілий день ми відтягувалися по окуню. Судак був дуже проханий. Декілька невеличких і все. Не попав я на ту стежечку, де він стоїть. Не попав. Треба трохи правіше. Так. А ну, зараз. Давай, малюк. Чіпляйся. Зараз може клюнуть. Ах ти! Продрушляв. <laughs> Ну, нема таких жадібних покльовок. Бере так легесенько, обережно. Все, пройшов діляночку, де він стоїть, і все, далі вже нема нікого. Фух. А хто ти там? Судачок, звісно. Такий непоганий, неначе. По відчуттям.
Да. Все. Гарнюній. Дякую. О! Дивіться, красунчик який. Фух. Сприснув шнур. Я поки порався, а він там сидить. А, наздогнав.
Дай.
Дам.
Не здоровий.
Здоровий, тоді на що давати?
А може й здоровий.
Може. А, ні. Прямо.
Не рвать.
А ось і такий, друзі, <laughs> приятель. Бершик звичайний. Так. Ой, пішов. Рости. Оце вони і тикають, неначе, здається мені. Гарнюсенький. Ай, сошов. Гарна була рибка, де-то двундель там желізний. Ха, кабанчик, дивіться, який летів. Оце вже наш гарний дядько такий. Фух. За двундель желізний. Фух. Так він раз бехнув, потім як нас догнав. Фух, адреналінчик. Клас. Дивіться, яка рибуля. Ай, красавчик. Ай, малыш. 10-та година, початок 10-ї години. Спека вже неможлива. Ми зараз ще пару годинок. Ми взагалі сьогодні їдемо раненько з обіду. Треба, є справи, треба їхати в місто. Зараз стоїмо, судачок покльовує. Невеличкий, але ж бумкає. І це саме в одній ділянці тут доходиш. Тут корчики такі. Буває під лодкою під самий. Бумкає. Стягує приманку зараз мало. А чіплятися не хоче. А ну, давай, дожени. Як завжди, онлайн не хоче. Так, струю дають, течія йде. Це гарно. Для риби це завжди було гарно. О, січок. Даю січок.
Таке я не пойму, ну не дуже здорова.
Січок.
Ну не мала.
Де?
Ага. Бірш. <laughs> Дивіться, який біршара. Чи ні, чи судак, судак, да? А ні, судачок, да. Здалось спочатку, що бершик. Догнав, але не той. Перед цим був кращий. Це малюк, це місцевий, живе там в коряшці. Зараза мала. І діло нам нерви. Давай, відчіпляйся. Віддеш. Дивися, що це таке. Пішов. Ось так, малюк, молодець. Щось мені здається непогано тільки. А ні, не треба, не треба. <laughs> Так, іди сюди. Здалося, неначе більший був. Підхват треба, ні? Чи такий сам? <laughs> Заляпав усього.
Подлец.
Фух. Иди сюда, котлетка в тесте. Небольшая, но приятная. Бухнул прям так, бух. Иди, мы тебя сейчас будем отпускать. А, <laughs> дождались. Це майже чуть ли перший окунь на сьогодні. Другий, да, точніше. Що цікаво, вчора окуня було ну дуже багато. Ну, до речі, ми знайшли місце, де його було багато. Кожен закид. Я не брав камеру. Вчора відпочивали, я вже повторюсь. Дивіться, який. Я його, а він мене. <laughs> Красунчик. В одному місці клює судачок невеличкий. На жаль, і все. Але ж. От туди йди. Так, ну на цьому судачку, друзі, мабуть, будемо завершувати вже. Бо треба їхати вже додому. Так, ставимо подобайки.
Підписуємось, хто зайшов вперше. Як завжди, всім хвоста не луски. Обов'язково зустрінемось. Камера трошки заляпана, нічого. Так. Ролик був без початку, я сразу з риби почав. Ну, я думаю, це не страшно. Все, зустрінемось і сподіваюсь, найближчим часом, якщо погода дозволить, то можливо знову тут, на Дніпрі. О, дивіться, на фіналочку. Рибку. Невеличку. <laughs> Гвіздок. Все, пока.